Вітаю, друзі! З вами я, Тетяна Мойсеєнко, і в цьому випуску говоримо про зміни у зарплатній звітності, яких насправді очікується дві. Отже, що відбулось, говоримо далі. Першою зміною є те, що зарплатна звітність готує змінити свій звітний період з квартального на помісячний. І це має відбутися вже з 1 січня 2025 року, якщо, звісно, відповідний законопроект про підвищення податків буде прийнятий Верховною Радою у другому читанні впродовж жовтня, листопада чи грудня. Після прийняття відповідних змін у тексті законопроекту до Податкового кодексу мають бути внесені зміни, які наберуть чинності вже з 1 січня 2025 року і змінять відповідно звітний період для зарплатної звітності з квартальної на помісячну. За четвертий квартал 2024 року ми, бухгалтери, подаємо зарплатну звітність впродовж 40 днів до 9 лютого 2025 року. Ну а за звітний період місяць січень будемо подавати таку звітність у разі прийняття відповідних змін вже впродовж 20 днів після завершення звітного періоду, тобто до 20 лютого, за лютий до 20 березня і так далі. Також сподіваємося, що не тільки законотворці, але і IT-розробники при міністерствах встигнуть впровадити відповідні зміни зарплатної звітності, що допоможуть бухгалтерам без проблем подавати таку звітність вже за місяць, за січень у лютому. Другою ключовою зміною є те, що наказ Мінфіну від 10.09.2024 року за номером 435 вніс відповідні зміни до додатку другого, що стосується ознак доходів при заповненні додатку 4ДФ. І ці зміни насправді є, ну, я б сказала так, косметичними, уточнюючими, дещо оновлюючими. Звісно, є деякі нові ознаки доходів, але для більшості роботодавців ці зміни взагалі суттєвого значення не мають. Тобто роботодавці не відчують ці зміни на собі. При цьому, при заповненні зарплатної звітності за третій квартал ми продовжуємо використовувати з вами правила заповнення і ознаки доходів, які відповідають поточній формі діючого порядку, оскільки наказ Мінфін ще не оприлюднений, готується до змін і оприлюднення цих змін безпосередньо у четвертому кварталі 2024 року, відповідно, можуть поширитися вже на звітність у 2025 році. Ну і останнє, що я хотіла би проговорити з вами в цьому випуску, це ознаки доходів, власне, для заповнення додатку 4D. Отже, нагадаю, якщо ми заповнюємо заробітну плату, що включає в тому числі заробітну плату працівників за основним місцем роботи, сумісників, лікарняні листки, як перші 5 днів коштом роботодавця, так і пенсійного фонду, відпускні, компенсації за дні невикористаної відпустки, все це ми маємо відображати в додатку 4ДФ по працівниках із ознакою 101. У випадку нарахування винагороди фізичним особам за договором цивільно-правового характеру за роботи, послуги, агентські договори, в такому випадку ми використовуємо ознаку 102.
В тих випадках, коли підприємство здійснює надання працівникам різних додаткових благ, в тому числі оподатковуване добровільне медичне страхування, ознака доходу 126. У випадку нарахування допомоги по вагітності та пологах, ознака 128. В тих випадках, коли підприємство надавало коштом підприємства за допомогу на поховання у випадку поховання працівника за його останнім місцем роботи, або допомогу на поховання коштом пенсійного фонду, така допомога має відображитися в додатку 4ДФ із ознакою 146. В тих випадках, коли підприємство здійснювало розрахунок безготівково із ФОПами, тобто підприємцями, самозайнятими особами, такими як нотаріуси, адвокати, приватні виконавці, волонтери, все це має бути відображено в додатку 4ДФ із ознакою 157. В тих випадках, коли підприємство надає фізичним особам, в тому числі і працівникам, і непрацівникам, різні матеріальні допомоги за сімейними обставинами, такі матеріальні допомоги мають бути відображені із ознакою 169. Якщо ваш працівник отримує від підприємства позику, то у місяці надання позики така допомога має бути відображена із ознакою 197. Але в наступних місяцях, коли працівник буде погашати цю позику, жодних ознак доходів і сум ми не відображаємо. В тих випадках, коли поворотня фінансова допомога надавалась від власника компанії, від директора юридичній особі, і юридична особа в поточному звітному кварталі вирішила повернути частину чи повну суму допомоги, у місяці повернення такої суми також маємо відобразити відповідну суму із ознакою 153. Ну це, колеги, найбільш поширені ознаки доходу, які ми використовуємо для заповнення додатку 4ДФ. Якщо у вас лишаються питання, залишайте їх під відео, ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним. Ну, а я, завершуючи це відео, хочу нагадати вам про підписку. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, і щоб не пропустити наступні свіжі відео. На цьому обіймаю вас всіх, цілую, люблю. Па-па!